Привіт, друзі! Ви на каналі Українці в Європі, і сьогодні ми розповімо вам про найважливіші новини для українців в Європі за останній тиждень. Підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Поїхали! Новина перша. Подовження безвізового режиму для українців. Почнемо з хороших новин. Європейський Союз підтвердив, що безвізовий режим для громадян України залишається в силі без змін. Але пам'ятайте, що дуже важливо дотримуватись правил перебування в країнах Шенгенської зони, щоб уникнути неприємностей. Це означає, що ваші поїздки не повинні перевищувати 90 днів протягом 180-денного періоду. Новина друга. Нові можливості для українських підприємців у Польщі. Уряд Польщі оголосив про нові програми підтримки для українських підприємців. Тепер ви можете отримати гранти на розвиток свого бізнесу, пройти курси підвищення кваліфікації і скористатися спрощеною процедурою реєстрації бізнесу. Це чудова можливість для тих, хто хоче розпочати свою справу в Польщі. Новина третя. Додаткова допомога для українських біженців від Європейського Союзу. Європейський Союз виділив додаткові 100 мільйонів євро на підтримку українських біженців. Кошти будуть спрямовані на житло, медичну допомогу та освітні програми для дітей. Це дуже важлива допомога для тих, хто змушений був залишити свої домівки через війну. Новина четверта. Розширення програми Erasmus+ для українських студентів. Програма Erasmus+ оголосила про розширення своїх можливостей для українських студентів. Тепер ви можете брати участь у більшій кількості програм обміну та отримувати стипендії на навчання в європейських університетах. Це відкриває нові перспективи для молодих українців, які прагнуть здобути європейську освіту. Новина п'ята. Виставка сучасного українського мистецтва в Берліні. У Берліні відкрилася велика виставка сучасного українського мистецтва. Вона зібрала роботи провідних українських художників і привернула велику увагу. Це важлива подія для культурного обміну між Україною та Німеччиною. Якщо ви знаходитесь у Берліні, обов'язково відвідайте цю виставку. Новина 6. Зміни в міграційних правилах для працевлаштування в Італії. Італія ввела нові правила для працевлаштування іноземців, включаючи українців. Для отримання дозволу на роботу тепер необхідно подати додаткові документи та пройти кілька етапів перевірки. Це нововведення вплине на багатьох українців, які планують працювати в Італії. Новина 7. Фестиваль української культури в Чехії. У Празі відбувся фестиваль української національної культури, де були представлені традиційні українські страви, музика та танці. Захід зібрав тисячі відвідувачів і став важливою подією для української громади в Чехії. Це справжнє свято культури.
Новина 8. Нові онлайн-курси для українців у Європі. Кілька європейських університетів спільно з українськими партнерами запустили нові онлайн-курси для українських студентів та фахівців. Ці курси спрямовані на підвищення кваліфікації та отримання нових знань у різних галузях. Не пропустіть можливість підвищити свою кваліфікацію. Новина 9. Обговорення в Європарламенті впливу війни на економіку Європейського Союзу. Європарламент провів обговорення щодо впливу війни в Україні на європейську економіку. Було прийнято рішення про посилення санкцій проти Росії та збільшення підтримки для відновлення української економіки. Це важливі кроки для стабілізації ситуації в регіоні. На цьому у нас все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та поділитися ним з друзями. Більше актуальних та важних новин в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. До зустрічі в наступному випуску.